Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Виходили 10 хвилин тому, було 10 градусів, дощика не було. Зараз без 5 7. І дощик пішов. І вже 7 градусів тепла. Ми з Максиком вийшли. Дитину проводили, у нього на 7, на 19 тренування по танцях. І по тривогу не знаю, зараз такі бух-бух-бух, щось таке. Вибухи незрозуміло, або шахеди збивають, або щось <clears throat> прилітає. Неспокійно. Ще й дощик пішов, да? Не любить Максик дощика. Така от мінлива. У день сьогодні 15 градусів тепла було. Зовсім не схоже на листопад, на 18 листопада. А зараз все, дощик і попрохладнішало. Завтра знов, мабуть, справжній листопад буде. Ще й тривог сьогодні дуже і дуже багато. І ще й ці вибухи. Якось, якось не якось. Ладно. Що, будемо сподіватися. Дітки ще грають вон там у теніс. Не зважаючи ні на що, ні на вибухи, ні на дощик. Все, усім бажано тихого вечора. Усім бажано миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Я на це сподіваюся, так воно і буде. Все. На добраніч, мої любі. Пока-пока.